Перевозять машини з Європи, щоб забезпечити армію. У Коломиї місцеві волонтери разом із іноземцями відкрили майстерню, у якій ремонтують пікапи і позашляховики. Всі автівки безкоштовно передають на фронт. Більше про роботу небайдужих активістів переповідаємо.
Jeeps for Peace – це благодійна організація, учасники якої відшукують автівки у Великій Британії та переобладнують їх для потреб українського фронту.
Іноземці, які в спільноті Jeep for Peace, це люди з добрим, щирим серцем, які прагнуть Україні перемоги, які хочуть допомогти нашим захисникам. Об'єднуємо разом всі можливі зусилля, щоб допомагати армії.
Безкоштовно волонтери підсилюють різні підрозділи.
Забезпечення йде повністю фронтом, фронту, З С У, Нацгвардії, добровольчим батальйонам, мобільним групам П П О. Кожна машина виконує важливу роботу з захисту неба, з підвезення, з підвезення Б К, з евакуації поранених.
На перевезення однієї машини із Європи тут витрачають близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Платні дороги, паромні переправи, сам шлях, поломки в дорозі, багато факторів є, які несуть вплив. Автомобілі техпідтримки, наприклад, зараз конвой заїжджав двома, а то й трьома частинами. Авто, водії наші в дорозі десять днів, тому рейсів було багато, хлопці подолали понад дванадцять тисяч кілометрів шляху. На такий один автомобіль техпідтримки йде в середньому дві з половиною тисячі євро.
Від початку війни організація передала на потреби армії п'ятсот п'ятдесят автомобілів.